Пальчикова гра "Млинці". Повторюй за мною. Місим тісто ми в долонях, ой, і борошно на скронях. Будем ми пекти млинці, обертати у руці. Ой, млинці мої горять, будем швидше обертать. Загорни в млинець сирок та скуштуй його, дружок. Молодці, малята. Давайте пограємо ще раз. Місим тісто ми в долонях, ой, і борошно на скронях. Будем ми пекти млинці, обертати у руці. Ой, млинці мої горять, будем швидше обертать. Загорни млинець сирок та скуштуй його, дружок. Молодці, малята, до нових зустрічей!